О Пресвята і преблагословенна Діво, Владичице Богородице, споглянь милостивим Твоїм оком на нас, що стоїмо перед святою іконою Твоєю, і з розчуленням молимося Тобі. Виведи нас із глибини гріховної, просвіти розум наш, затьмарений пристрастями, вилікуй рани душ і тіл наших, бо ми не маємо іншої допомоги, не маємо іншої надії, тільки Тебе, Владичице. Ти знаєш усю неміч і гріхи наші. До Тебе вдаємося і взиваємо: не позбав нас Твоєї небесної помочі, але заступайся за нас завжди, і Твоїм невимовним милосердям і щедротами спаси і помилуй нас. Даруй нам виправлення гріховного життя нашого і позбав нас від скорбот, бід і хвороб, від несподіваної смерті, пекла і вічної муки. Бо Ти, Царице і Владичице, скора Помічниця і Заступниця всім, хто вдається до Тебе. Ти надійне пристановище грішників, що каються. Подай же нам, Преблага і Всенепорочна Діво, християнський кінець життя нашого, мирний і безгрішний, і сподоби нас Твоїм заступництвом оселитися в оселях небесних, де безперестанно лунає голос тих, що святкують і радістю прославляють Пресвяту Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.